Проблема з сечовипусканням? Тоді до мене. Дивись вправу, виконуй правильно, слідкуй за технікою і повторюй 10 разів кожного дня. І більше не пісяй в білизну. Підіжми в себе м'язи тазового дна та затримуйся на хвилинку, вгору піднімаючись. Ми піджимаємо в себе, опускаючись, розслабляємо. Привіт, дівчата! І так як я вам і обіцяла, ми сьогодні поговоримо, як укріпити наші м'язи, м'язи тазового дна. І так, займіть зручну для вас позу, ви можете сидіти, лежати, як завгодно. І зараз нам треба розділити м'язи ануса та м'язи тазового дна. Перш за все, перша вправа. Будь ласка, сфокусуйтеся на анусу і підтягніть його. Розслабте м'язи, знайдіть цей м'яз ануса і його зажміть. Зажали, відпустили. Ще раз. Зажали, відпустили. Зажали, відпустили. А тепер ми сидимо. Ми відчуваємо дві кісточки на попі, на яких ми сидимо. Спробуйте отак от стягнути кісточки до середини, попу з кісточками. Стягнули, і ви відчуваєте, що щось таке відбувається всередині живота. Стягнули кісточки, відчуваєте. Тепер відпустили анус, забули за нього. Будемо працювати тільки з цими м'язами. Ви щойно їх відчували. І так, піджимаємо під себе, відпустили. Піджали під себе, якби підкрутили, відпустили. Якщо ззовні ніхто не бачить, що ви робите там всередині. Знову піджали, відпустили. Піджали. Наступна вправа. На 3 піджимаємо 1, 2, 3, на 3 опускаємо 1, 2, 3. Піджали 1, 2, 3, опустили 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. І так 20 разів. Тепер наступна вправа. Зажали. 1. 1. Розжали. 1. Розжали. Ще. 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 І так 20 разів. І ще одна дуже головна вправа. Спробуйте перервати сечовипускання, коли ви сидите на туалеті. Потренуйте свої м'язи. Трошки попісяли, затримали. Попісяли, затримали. Якщо ви цього не можете зробити, то вам треба до лікаря. Вправи можуть лише покращити тонус ваших м'язів, але якщо є серйозні проблеми, то зверніться до лікаря.